Привіт, сьогодні е, ми побачимо, як людство б'ється зі світом Майнкрафту. Е, Зі сторони людства Лен,
Йому кріндець.
а зі сторони Майнкрафту Чікен Джакі. Ми спитаємо наших вболівальників, за кого вони боліють.
За мен.
За мен.
За мен.
За мене.
Перейдемо до оцінювальщиків, які оцінять е, майстерність наших акторів. Переходимо до першого бою. І закінчиться, та перемогу отримав Чікен Джакі. Послухаємо наших вболівальщиків та е, журі. Перейдемо до другого бою. Зі сторони е, Люса у нас е, легендарний ковбой. А зі сторони Майнкрафту легендарний Чікен Джакі. Тепер спитаємо наших вболівальщиків, за кого вони боліють.
Я болію за, за людство, а но в мене є сюрприз. Я теж за людство.
Зайвих розмов перейдемо до бою. Але перемогло Люсу завдяки невідомій стрілі, яка прилетіла в Чікен Джака і спасла нашого ковбоя. Тепер спитаємо наших вболівальщиків, яку оцінку вони поставлять. Неймовірно, це найвища оцінка, коли яку я небудь бачив. Спитаємо наших вболівальщиків, що вони думають на рахунок цього бою.
Це було неймовірно. І це, і ця стріла.
Підівся ще один вболівальщик.
Він сказав, що пішов за своєю стрілою кудись. Але я не розумію його, що він.
Зараз наш прямий ефір закінчиться. І тепер ми спитаємо інтерв'ю.
Привіт, а що тобі найбільш сподобалось на зйомках?
Мені сподобалось, коли е, Остап е, мене вбив, е, і потім я лягла на пол. Це мені більше запам'яталося і, на, і сподобався.
Яка в тебе була роль?
Е, у мене була роль судді, і вона мені дуже сподобалась.
Чим саме тобі вона сподобалась і що саме тобі запам'яталося на зйомках?
Що можна кидати е, кепку в телефон і що можна у всіх розпитувати щось.
Ким ти була на зйомках?
Гаценщиком.
Е, щ- е, Чи сподобалась тобі твоя роль?
Да, дуже.
Е, Чим саме вона тобі запам'яталася і сподобалася?
Що можна всім тикати е, оцінку.
Оцінку тикать, да? Е, Чи хотіла б ти повторити свій досвід в зйомці?
Да, я б хотіла.
При- Привіт, яка була в тебе роль?
Болівальник.
Чи сподобалась вона тобі?
Ну так.
Чим саме вона тобі сподобалась та що тобі найбільше запам'яталося на зйомках?
Е, мені воно сподобалось те, що можна що просто сид, си- сидіти і нічого не робити.